Вітаю, друзі! сьогодні ми розглядаючи виклики, з якими стикається церква адвентистів, глибше розглянемо питання: що Ісус робить зараз на небі, коли ми дивимося далі на служіння у святині та праведність вірою. Це біблійне вірування викладено в нашій фундаментальній доктрині Адвентистів сьомого дня. Номер 24. служіння Христа в небесному святилищі. Ви можете переглянути це фундаментальне переконання самостійно, відвідавши адресу, показану на екрані. Коли ми розглядаємо це питання, ми повинні спочатку запитати, чи справді на небі є святилище? Відповідь однозначно так. Біблія говорить нам у книзі до євреїв, восьмий розділ, другий вірш, що Ісус є священником святині та праведної скинії, яку Господь поставив, а не людина. ми знаємо також земне святилище, яке було образом і тінню небесного, Воно було створено за зразком небесного святилища, показаного Мойсею, щоб ми могли дізнатися про те, що відбувається на небі. Як ви бачите, що різні елементи земного служіння святилища вказували на добровільну жертву і служіння. І Ісуса Христа, щоб зрозуміти служіння Христа в небесній святині, корисно поглянути на земну святиню та служіння, яке там виконується. Земне святилище було встановлено всередині табору ізраїльтян, огорожене тканиною, що відділяла його від решти табору. Коли хтось входив через відкриту браму, він потрапляв у двір, де знаходився жертовник цілопалення. Тут приносили ранкові та вечірні жертви. Це було місце, куди люди приносили своїх ягнят, щоб принести їх у жертву за свої гріхи. Усі жертви вказували на Ісуса, досконалого агенця. Цей символізм посилується в новому завіті, коли Іван Хреститель побачив Ісуса і вигукнув: Ось агнець Божий, що бере на себе гріхи світу у дворі земної святині стояла умивальниця. Це був величезний басейн з водою, який використовувався для очищення та омиття священників. У всій біблії вода використовується як символ життя та чистоти. Служіння Ісуса пропонує нам очищення, зцілення та надію через води хрещення, як молився псалмоспівець очисти мене від беззаконня мого. І очисти мене від гріха мого Саме земне святилище являло собою особливу шатрову споруду з двома відділеннями: святим і святає святих До святилища могли входити лише священники. всередині святого місця було три меблеві предмети. на столі покладних хлібів було дві стоси хлібів. По шість хлібин у кожному стосі Цей хліб виготовлявся щотижня і символізував Ісуса, який є хлібом життя. Сьогодні Христос дає нам цей хліб життя через своє Слово, Біблію. Він сказав не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Другим предметом меблів був золотий свічник. На цьому свічнику було сім лампадок, які завжди були наповнені олією для горіння. Знову ж таки, це символізувало Ісуса, світло світу. Його служіння приносить нам радість і надію, а його світло сяє через нас, щоб поширювати світло іншим. Вівтар Кадіння знаходився поряд із завісою, що відокремлювала свята від святая святих, пахощі горіли на ньому і наповнювали святилище пахощами, представляючи молитву Божого народу. Нехай молитва моя буде перед тобою, як пахощі, молився Давид у Псалмі 141, другий вірш з іншого боку завіси була найсвятіша частина скині святая святих. У тій маленькій кімнаті був лише один меблевий предмет ковчег завіту, який також називають ковчегом свідчення. на вершині стояли два золоті ангели, які дивилися вниз, з боків ковчега їхні крила були розпростерті над священною скринєю. Всередині ковчега знаходилися дві кам'яні скрижалі з десятьма заповідями. Закон вказує нам волю Божу і допомагає нам усвідомити, наскільки ми потребуємо Його. У Псалмі 19, 7 та 8 вірші. Ми читаємо. Закон Господній досконалий, Він навертає душу, заповідь Господня чиста, просвітлює очі, Служіння Ісуса в Небесному святилищі дає нам мудрість зрозуміти, чому людству потрібен основоположний закон, який говорить нам, що є правильним, а що неправильним. Також у середині ковчега був горщик з манною, яку Бог посилав із небес, щоб нагодувати ізраїльтян в пустелі. Це нагадування того, як Бог обіцяє піклуватися про нас, навіть коли наша ситуація здається безнадійною. Ще одним предметом в ковчезі був жезл Аарона, який чудесним чином зацвів. Коли племена запитували, кого Бог обрав служити священниками? Бог дав їм дуже чітку відповідь. Бог пообіцяв, що ковчег завіту буде там, де буде його присутність. І там я зустрінуся з тобою, сказав Бог Мойсею, і я буду говорити з тобою з надкришки між двома хіровимами, що на ковчезі свідоцтва. Тільки первосвященник міг увійти до святая святих, де була присутність Божа, це відбувалося раз на рік у день очищення. Дуже важливий урочистий день, щоб очистити святиню. Воно також було відоме як очищення святинів бо самі бачите, протягом усього року гріхи людей символічно переносилися у святилище через кров тварин. Але в цей день ці гріхи очищалися зі святилища. Це очищення святині має особливе пророче значення. Як ми читаємо в книзі Даніїла, 8 розділ, 13 та 14 вірші. тоді я почув, як святий говорить, а інший святий сказав до того, хто говорив. Як довго триматиме це видіння про щоденні жертви та переступ спустошення, віддання святині та війська на поталу. І він сказав на дві тисячі триста днів, тоді святиня очиститься. Цей пророчий уривок наповнений значенням, і як ми побачимо в нашому наступному відео, безпосередньо пов'язаний із служінням Христа сьогодні в небесному святилищі. На завершення, давайте подякуємо Господу за те, що Він дав нам чудову картину його служіння викуплення, символізованого в земній святині і примирення, яке зараз відбувається через його служіння в небесній святині. Як сказано в книзі Амоса, третій розділ сьомий вірш. Господь Бог нічого не робить, не відкривши своєї таємниці рабам своїм пророкам. Давайте зараз разом помолимось. Батько Небесний, велике тобі дякуємо за те, що ти так детально відкрив нам велич сили Христа в нашому житті. Він хліб життя, він є світлом світові. Він діє через нас, очищаючи нас від наших гріхів. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що молитви, які надсилаються на небо, потрапляють у свята святих і забезпечують нам прямий зв'язок із Богом через первосвященника, Ісус Христос. Ми вдячні тобі, що ти зробив для нас давши кожному вихід, дякуємо за символіку служіння святині. Дякуємо тобі за те, що ти був нашим всім і у всьому заколеним, досконаленим агенцем, нашим первосвященником і нашим суддею. Господи, ми дуже вдячні Тобі, дякуємо, що вислухав нас в ім'я Ісуса. Ми просимо про це. Амінь.